Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, друзі! Ви на YouTube-каналі УвагаКірія. Сьогодні, в день роковин початку війни, гість мій військовий адвокат Олексій Шевчук. Доброго дня, Олексію.
Доброго дня, доброго дня, Геннадій.
Скажіть, будь ласка, а що для вас свобода?
Знаєте, для мене свобода – це, мабуть, впевненість в тому, що діти завтра підуть до школи. І вони будуть у безпеці, і ніхто не буде створювати негативу в країні. Тобто безпека дітей і їх добробут – це, мабуть, свобода. Свобода кожного громадянина. Тобто майбутнє дітей, безпека дітей – оце свобода.
На початку лютого ви були і є досі успішним адвокатом. Ви могли на початку лютого дві тисячі двадцять другого року уявити весь цей жах, який станеться?
На жаль, двадцять третього лютого я захищав дисертаційне дослідження, я є наймолодшим а, доктором філософії в галузі права. двадцять третього лютого в інституті Корецького прийшов пан Шевченко, пані Наталя Оніщенко. Я захищаю дисертаційне дослідження. Всі розуміють, що щось відбудеться, бо всі про це говорять. Але здоровий глузд, проста логіка не могли навіть підвести до тої думки, що завтра буде війна.
А ви пам'ятаєте ранок двадцять четвертого лютого? Як змінилося ваше життя?
Тут дуже при-, прекрасно пам'ятаю, п'ята ранку дружина сказала, на полі щось палає, там десь за пагорбом щось горить, чи чуєш вибухи? Потім хвилин десять усвідомлення, а потім Київ, який бомблять. Десь так. Життя, життя змінилось кардинально. Сьогодні я офіцер, сьогодні я військовий логіст, сьогодні я в формі, сьогодні я віддав рік життя для того, щоб ми з вами пили каву не у Відні і не у Варшаві, а Варшава і Відень пили каву у нас.
А ви з перших днів війни вступили до лав Збройних сил України?
Так, двадцять восьмого лютого я е, прийшов до військкомату, навіть не двадцять восьмого лютого, я двадцять шостого лютого е, вранці прийшов до сто третьої бригади.
Там сказали, що офіцери запасу не потрібні, потім до військкомату, потім там теж сказали, що не потрібні, потім до військової адміністрації. А потім я знайшов розуміння з тим, що військовій адміністрації я потрібен, і вони дали запит на мою е, відрядження. Відповідно, тоді мене мобілізували і відрядили займатися військовою логістикою. Ну, таку схему вдалося побудувати, е, дякуючи і міністру оборони, бо він, бо я його зустрів, а ми колишні адвокати, і е, ми буквально декілька слів проговорили, і мені вдалося отримати його схвальне, схвальне так. Тому це збіг обставин. Насправді, от сьогодні, аналізуючи події річної давнини, все докупи – це збіг обставин, які мають наслідком величезний шмат роботи, величезний логістичний центр, велику кількість пророблених маршрутів, величезну кількість побудованих зв'язків з партнерами, донорами, інвесторами, військовими частинами, підрозділами, бригадами. Ну, тобто це такий фундаментальний шмат роботи. Сьогодні мені кажуть, Олексій, ми хотіли би, щоб ти перейшов, перевівся до нас там, чи... Я навіть на початку війни не міг уявити, що якась конкретна бригада буде казати: Олексій, давай до нас в штаб, будеш завідувати цими питаннями, твої там результати такі, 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 такі. Тобто, фактично, я за рік, ви питаєте, як змінилося життя, з цивільної особи став військовою особою і переформатував повністю всі свої е, зв'язки.
Е, А розкажіть більш детально про військову логістику. Ви ж забезпечили Азов, Чорних Запорожців, Карпатську Січ, Айдар. Розкажіть про це докладніше.
Дивіться, військова логістика сьогодні – це, це великий фундаментальний такий пласт роботи, який е, полягає не просто, що щось комусь прийшло. Це і е, складські приміщення, і автопарк, і паливно-мастильні матеріали, і розгрузка, погрузка, і е, заправка погрузчиків, і люди, і форма, і кордон, і документація. Це, це як керувати великим логістичним центром приватним на кшталт там Амазону чи там Нової пошти. Це величезний шмат роботи. І вдалося побудувати таку форму, зробити, яка не підпорядкована силам логістики безпосередньо, але Дякуючи цьому, ми уникаємо додаткових бюрократичних важелів і швидко те, що потрібно, доставляємо від точки А в точку Б без додаткових втрат часу людиногодин. Тому насправді логістичні процеси – це такі потужні моменти від документації і погрузки до доставки в конкретну точку е- цілим, збереженим. Це, це, це робота, яка перші три-чотири місяці змушувала мене бути двадцять годин на ногах для того, щоб все працювало і для того, щоб е- азовці отримали тонни води, величезну кількість машин і так далі, тому подібне. Тобто це е, неймовірно пророблена колективна робота, яка сьогодні дала наслідком результати в тому, що, наприклад, Карпатська Січ змогла швидко рушити, бо ми забезпечили її в потрібний момент паливом, трансмісійною оливою, камазівською оливою тощо. Тобто це, якщо ділити цю роботу на невеличкі проекти, це велика кількість пророблених проєктів.
На початку війни у Львові ви заснували волонтерський хаб. Ви прийняли неймовірну кількість машин та розвантажили приблизно сорок-сорок п'ять тисяч тонн вантажів. Скажіть, будь ласка, а як ваша волонтерська діяльність почалась?
Дивіться, ну, давайте скажемо так. Е, логістичний центр сьогодні е, це логістичний центр сьогодні це е, не класична волонтерська діяльність. Логістичний центр сьогодні – це центр, який е, залучив волонтерів для того, щоб вони, вони допомагали направляти е, вантажі на військові адміністрації, на е, військові частини. Тому в процесі роботи мені, як військовому, довелося ще координувати роботу великої кількості волонтерів, які були готові, готові допомагати. От скажімо так.
Так, а, а за рік війни вдалося розв'язати та подолати всі ті проблеми, які були на початку із логістикою? Багато покращень.
Дивіться, я не можу казати покращень чи погіршень, я можу сказати, що сьогодні є розуміння. Тобто сьогодні є розуміння, як рухатися, і сьогодні є розуміння, як цей механізм, наш механізм, як країна має жити, аби перемогти. І І сьогодні ми вже не емоційно на надриві намагаємося опанувати ситуацію. Ми сьогодні абсолютно спокійно пливемо в цьому човні і чекаємо, а ну так коли ж імперія розвалиться?
Дуже багато військових, які повертаються, вони отримують не лише фізичні, а й психологічні травми. В Україні починають створювати центри ресоціалізації, соціалізації захисників. Це дуже така велика і вагома проблема. Які шляхи вирішення цієї проблеми ви бачите?
Дивіться, насправді війна травмувала кожного. Тобто сьогодні будь-яка людина, яка побувала хоча б е, тиждень е, на лінії зіткнення в зоні гарячих боїв, е, це є травмована людина. Людина, яка побувала хоча б під одним обстрілом, е, це травмована людина. Людина, яка вивозила свою родину, це травмована людина, тому що психіка, вона інакше реагує. І наслідки ми будемо бачити ще за рік, за два, за три. Сьогодні е- держава має чітко сказати, дивіться, ось одна програма, друга програма, третя програма, тобто програма для військових, програма для цивільних, які постраждали внаслідок війни. І ці програми мають конкретні наслідки. Значить, наприклад, тут людина е, проходить е, лікування і займається такою-такою роботою далі. Тут людина просто проходить безкоштовне лікування. Держава сьогодні має чітко розуміти, що е, це її обов'язок зайнятися підтримкою людей, які підтримали державу для того, щоб вона існувала. Тому е, однозначна відповідь, що це має відбутися, але я хотів би, щоб це відбулося за допомогою наших е, союзників, тому що е, самі ми не придумуємо, мені здається, механізм, який буде швидким і ефективним. Тобто, якщо сьогодні, наприклад, Сполучені Штати чи, е, до прикладу, Сполучені Штати чи Франція, до прикладу, поділяться програмами реабілітації своїх військовослужбовців, які е, повертаються з гарячих точок, як іноземний е, гарантійний контингент, то було б непогано цей досвід.
А, дуже багато було розмов над прийняттям закону про посилення кримінальної відповідальності для рядового складу, який підписав президент Зеленський, просив і наголошував важливість цього закону Валерій Залужний. Як ви оцінюєте цей закон?
Дивіться, я ставлюсь до нього, я до нього ставлюсь, е, я до, до нього ставлюсь критично, до е, цього закону, е, тому що ми усвідомлюємо, що реакція людей сьогодні, з яких е, велика кількість була не готова морально, може бути абсолютно різною. І е, пробувати вирішити кримінальною відповідальністю е, певні моменти, пов'язані з, е, з неефективним несенням служби, скажімо так, це не завжди дієво. Якщо, наприклад, командир лишає службу і дезертує, це одна історія. А якщо це непідготовлені там двадцятирічні юнаки, яких направили, як от було декілька інцидентів, в гарячу точку, навіть без належного навчання, то це зовсім інша історія. І їх реакція цілком закономірна. Тоді треба вирішувати, хто винен в цій історії. Тому я би був дуже обережний з категоріями такими, як посилення кримінальної відповідальності, кримінальна відповідальність. У нас абсолютно дієве законодавство, і, е, але якщо президент вирішив, значить так треба у е, такий час.
А, а чи дійсно зараз відбувається переведення з однієї військової частини в іншу тільки через узгодження в Києві?
Я не маю такої інформації.
А ви подали свою кандидатуру на члена Вищої ради правосуддя. Які задачі перед собою ви ставите?
Дивіться, насправді членство в Вищій раді правосуддя – це вершина юридичної кар'єри для будь-якої людини. Будь то суддя, будь то прокурор, будь то е, адвокат. Е, тому, в першу чергу, це командна робота і е, продовження реформи, яку проводить сьогодні президент в частині е, приведення до ладу судової гілки влади з метою її відповідності всім належним світовим стандартам і повної публічності, транспарентності і е, наявності таких ознак, як е, які, точніше, вимагають сьогодні від нас іноземні партнери.
А яка, на вашу думку, повинна бути формула перемоги України? Ми знаємо, що сформований мирний план Зеленського, а от конкретно від вас, яка формула перемоги нашої держави?
Дивіться, формула перемоги може бути тільки одна. Формула перемоги може бути тільки одна. Всі території наші. Раз. Два. Компенсація всіх завданих збитків всім. Бізнесу, цивільному населенню. Два. І е, три. Кримінальна відповідальність тим злочинцям, які віддали накази вчинити ці злочини. Геноцид, шкода майну, захоплення територій. Тут багато, багато, багато чого можна говорити. Ось ці три складові мають відбутися. Можливо, якби не пройшов рік, можна було б говорити про е, якийсь, е, якийсь консенсус шляхом стримування противаг або поступок, там, або е, взаємної якоїсь комунікації. Правильно каже сьогодні наш президент. А з ким ми маємо комунікувати? Тому три складові: території, компенсація, відповідальність. І все.
А, а як домогтися цієї відповідальності країни-агресора?
Дивіться, сьогодні той формат, в якому все рухається, протидія, санкції, тобто то робота Збройних сил, міжнародні санкції, згуртованість суспільства, це все через певний час дасть результат. Тому що запуск трибуналу, міжнародний пошук їх активів і їх арешт, це все внутрішня нестабільність в, в Оркостані, це все, швидше за все, через вже короткий проміжок часу дасть, дасть свої результати. Ну і, звичайно, що це реакція міжнародної спільноти. Я сьогодні не бачу жодної країни, яка би була нейтральною. Навіть ті, які хотіли би бути негативними, перейшли в категорію нейтральних. Тобто, ну це ж, це ж очевидно. Якщо ракета потрапляє в дитячий садок, то це негідники, які є просто відбитою мразотою.
Так. Дякую вам. Дякую, що були в ефірі. Віримо в нашу перемогу. Друзі, долучайтеся до збору, який сьогодні проводить фонд «Хоробра Україна» для Київської військової частини. Слава Україні! Тримаємося!
Героям слава!